Павленко Тарас Олегович, заслужений лікар України, завідувач хірургічного відділення «Адоніс», абдомінальний хірург вищої категорії. Лікар спеціалізується на лапароскопічних та малоінвазивних втручаннях. Досвід роботи 21 рік. Хірургічне лікування гриж живота – один із головних напрямків роботи лікаря. Про міфи щодо діагностики і лікування дивіться у відео. Міф перший. Біль в животі – ознака грижі.
Ні, ну якщо в мене болить живіт, це точно грижа, ні. Це може бути люба патологія черевної порожнини. При грижі болів живіт це повинно бути за що. Це раз, але пацієнт знає про цю грижу уже заздалегідь. Якщо це вперше в нього виникли болі в животі, то він повинен звернутися до хірурга або до гастроентеролога, той подивиться і визначиться з патологією, яка визиває цей больовий синдром.
Міф другий. Грижа живота зникне сама по собі.
Грижі самі по собі не зникають, нікуди вони не діваються, вони тільки збільшуються і викликають багато ускладнень. Оперуватись – це один тільки варіант лікування грижі. Операція.
Міф третій. Грижа живота зникне, якщо правильно харчуватись.
Грижа не може зникнути, якщо ти будеш правильно харчуватися. Вона може зменшитись в розмірах, нібито, але це за рахунок того, що зменшиться жирова клітковина. І за цього розмір грижі зменшиться все.
Міф четвертий. Фізичні навантаження провокують появу грижі живота.
Людський організм повинен бути завжди в фізичному навантаженні. Ми повинні весь час рухатись, робити якісь певні рухи, щоб тренувати наші м'язи, щоб нормально себе почувати, щоб бути здоровим. А якщо обмежувати себе фізнавантаженням, це призведе до того, що більшість всього грижі виникнуть самі по собі. Також на виникнення грижі можуть впливати такі фактори: це надлишкова вага, це вік, це супутня патологія і вроджена аномалія тканин.
Міф п'ятий. Грижа живота виникає тільки у людей із надмірною вагою.
Ні, надмірна вага – це є фактором, який збільшує ризик виникнення грижі, але це не обов'язково.